Ми маємо розуміти, що будь-які намагання сказати, що він діяв з себе, ну, що він діяв якимось не таким чином, як мав діяти, це лише така невдала спроба захистити дії влади, дії е, цих, ну будемо казати, да, професіоналів таких від Міністерства внутрішніх справ, невдалі дії професіоналів і перекласти з хворої голови на здорову. Є заява безпосередньо Юрія Луценка, в мене є копія, ви можете після того подивитись, в ньому викладена його позиція. Він е, звернувся до прокуратури і е, прохав признати його потерпілим. Таке процесуальне рішення в нас є. Ну, маю на увазі, що він отримав вже пам'ятку і є дійсно процесуально потерпілим по цій справі. І він в своїй заяві пише, що він особисто претензій до безпосередніх виконавців не має. Він вимагає притягнути до відповідальності керівництва, що допустило такі події. Тобто його позиція не тільки позиція людини е, Юрія Луценка, але і колишнього міністра внутрішніх справ. Він вважає, що фактично в даному випадку працівники «Беркута», які навіть спричинили йому тілесне ушкодження, ушкодження, вони були заручниками цієї ситуації. Вони фактично були залишені, і внаслідок того, що вони були залишені без будь-якого керівництва, і не, як це керівництво не мало можливості надати цим подіям нормальний розвиток, внаслідок цього відбулись ці події, внаслідок лише цього він отримав ті тяжкі тілесні ушкодження.